Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді досить цікава монета, яка називається «Битва під Оршею». Дана монета присвячена битві армії Великого князівства Литовського з військом Російської держави поблизу Орші, нині територія Білорусі. Перемога в Оршанській битві тисяча п'ятсот чотирнадцятого року зупинила наступ військ Великого князя Московського Василя третього Івановича і мала велике міжнародне значення. Армія Великого князівства Литовського на чолі з князем Костянтином Острозьким складалася з польських, литовських, українських та білоруських військ. Що ж зображено на аверсі і реверсі даної монети? Почнемо, як завжди, з аверсу. На аверсі монети зображено в верхній частині монети малий державний герб України, напис Україна, рік карбування дві тисячі чотирнадцятий та напис п'ять гривень. Нижче зображено стилізовану композицію із чотирьох мечів, одного, біля якого з яких зображено логотип банкнотно-монетного двору. А, значить, композиція чотирьох мечів символізує військову співдружність чотирьох народів – польського, литовського, білоруського та українського. А, місце перетину мечів, тобто ось в ниж-, нижній частині монети, де перетинаються всі всі чотири мечі, в місці перетину ось цих мечів увінчує стилізований вінок із дубового листя. Це символ військової слави і звитяги. І так, далі гурт монети рифлений, як і всіх монет, що мають номінал, і на реверсі монети зображено символічну композицію з композицією битви, в основі якої стилізовані фрагменти полотна «Битва під Оршею», створеного невідомим учасником битви. Праворуч зображено князя Костянтина Острозького, ось він, та розміщено стилізовані написи «Битва під Оршею» і п'ятсот років. Тобто у дві тисячі чотирнадцятому році було якраз п'ятсотріччя від дня цієї битви. Дана монета відноситься до серії інші монети, номінал у неї п'ять гривень, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, вага шістнадцять цілих п'ятдесят чотири десятих грама і тираж цієї монети всього тридцять, тридцять тисяч штук. Так, зараз залишимо її для заставки, цей фрагментик. Тобто всього цієї монети було випущено тридцять тисяч екземплярів. Далі, дана монета була, продавалася за фіксованою ціною в двадцять п'ять гривень. Ще, до речі, забув один момент назвати художників. Художниками монети були Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, а скульпторами Володимир Дем'яненко і Анатолій Дем'яненко. Монета була реалізована в дві тисячі чотирнадцятому році за ціною двадцять п'ять гривень, але З моменту виходу поступово дорожчала. В п'ятнадцятому році коштувало вже сорок п'ять, в шістнадцятому п'ятдесят гривень, в сімнадцятому шістдесят гривень, в дві тисячі вісімнадцятому шістдесят п'ять, в дві тисячі дев'ятнадцятому сімдесят гривень, середня ціна дві тисячі двадцять перший це вже дев'яносто п'ять гривень, двадцять другий рік сто двадцять гривень, двадцять третій двісті гривень, двадцять четвертий триста дев'яносто, стрімкий вже пішов ріст, і з дві тисячі двадцять п'ятому році середня ціна на дану, на дану монету коливається в межах від чотирьохсот до п'ятисот гривень в залежності від стану. Дану монету я купував ще в травні дві тисячі двадцять другого року, тоді вона мені обійшлась всього в сто двадцять гривень. Тобто я взяв цю монету за сто двадцять гривень, зараз вона дві тисячі двадцять п'ятий, вона коштує в середньому чотириста п'ятсот гривень вартість цієї монети. Так, що нам відомо про битву під Оршею? Битва під Оршею відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року між п'ятнадцятитисячним військом під командуванням князя Костянтина Івановича Острозького та московською армією на чолі з воєводою Іваном Челядніним. Згідно з е, деяких видань Сигізмунда фон Гербенштейна, наприклад, першоджерелом інформації про битву значно менша армія Великого князівства Литовського і Руського разом, Руського разом із поляками була менше тридцяти тисяч чоловік. От тоді було розбито вісімдесятитисячну армію московських солдатів, захопивши їхній табір і командувача. Ці, ці, ці цифри і пропорції оскаржуються деякими сучасними істориками. Тобто з боку литовського умовно війська було тридцять тисяч людей, з боку московського війська було їх вісімдесят тисяч. І цих, кого було більше, відповідно, вони програли цю битву. Що ж відбувалося під час цієї битви? Основна битва відбулася під Оршею, де війська Московії зазнали поразки. Після поразки вони відступили до Смоленська. Король Сигізмунд писав, що московитів було вісімдесят тисяч, але сучасні дослідники вважають цю цифру дещо іншою, і згоди єдиної серед сучасників відповідно немає. У ніч проти восьмого вересня військо Великого князівства Литовського навело через Дніпро навпроти Орші на плавні мости на бочках і переправилося на лівий берег. Литовська армія складалася із власне литовських, білоруських, українських, сербських, татарських, польських, угорських та німецьких загонів. Цим об'єднаним військом командував п'ятдесятичотирьохрічний волинський князь Костянтин Острозький. Рано вранці Челяднін атакував Острозького, намагаючись відрізати його від мостів. Однак союзники відбили напад, і Острозький очолював тоді усі контратаки русько-литовської кінноти і бився як простий вояк.
Використовуючи суперечності між Голицею і Челядніним, він нападав на них порізно, а ті, за словами літописця, із заздрості видавали один одного. Опівдні руські та литовські вершники вдаваним відступом завели московську кінноту під залп своїх гармат, а потім із засідки у прибережному лісі атакував резервний загін. Під натиском війська, під натиском війська Острозького Під натиском війська Острозького важка московська кіннота відступила на багнистий берег річки Кропивни між Оршею та Дубровною, і там майже вся була, відповідно, знищена. Атака польських гусарів довершила розгром московської армії, хоча погоня за її окремими частинами, що тікали до Смоленська, тривала до ночі. Втрати московського війська сягали тридцяти тисяч вояків, а Челяднін, восьмеро воєвод і тридцять сім бояр та півтори тисячі дворян потрапили у полон. Перемога під Оршею зробила Костянтина Івановича Острозького відомим усій Європі. Про неї розповідалося у чотирьох брошурах, виданих латиною та німецькою мовами. Острозького з тріумфом зустрічали у Варшаві та Вільнюсі. І на честь перемоги під Оршею він побував у свят... у Вільні. А на честь перемоги під Оршею він побудував у Вільні Свято-Троїцьку та Свято-Миколаївську церкви. Ну і зараз в Рівному існує вулиця Оршанської перемоги. І в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році князь Острозький збудував у Вільнюсі церкву Пресвятої Трійці на честь перемоги над московським військом під Оршею. Тобто ось така от видатна битва відбулася за участю в тому числі і українців, чому Нацбанк зобразив ось таку прекрасну монету, вирішивши увіковічнити цю видатну битву на українських монетах. Ця монета поповнює мою колекцію монет дві тисячі чотирнадцятого року номіналом в п'ять гривень. І поступово наш альбом буде наповнений всіма монетами дві тисячі чотирнадцятого року. Так, залишимо її поки що ось так. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, чи є у вас така монета в наявності. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.